Уже не вперше організація AISEC практикує проведення різних форумів. Черговий захід провели двадцять четвертого травня у Тернополі в Українському домі «Перемога». Оскільки на сьогодні стартап – це своєрідний тренд, його важливо розвивати в нашому місті, кажуть організатори.
Особливо в Україні спостерігається, що люди не вірять в свої сили, люди не знають, де знаходити можливість, люди не знають, з чого починати, за що братися. І ми вирішили саме тому згуртувати тернопільську молодь, щоб вони отримали відповіді на запитання, які вони не знають навіть кому поставити.
Досвідчені спікери навчили молодь, як презентувати свою ідею та перетворити її в успішний проект. Тарас Ковальчук уже реалізував кілька своїх стартапів. Зараз він працює над проектом покращення українських доріг та доведення їх до європейського стандарту.
Сама більша проблема, чому нищаться наші дороги, оскільки не контролюється вага крупногабаритного транспорту на наших дорогах. І це, можна сказати, основна з причин колійності на дорогах і руйнування верхнього шару. Для цього в Європі існують автоматичні ваги, машини не потрібно зупиняти, машина просто проїжджає на, по вазі на будь-якій швидкості, і дані комплекси регулюють не тільки вагу, а й регулюють швидкість.
Чи варто починати свою справу, зважаючи на ситуацію в країні? Один зі спікерів заходу Іван Омелян переконаний, що зупинятись у жодному разі не можна.
Будь-які кризові прояви завжди дають нам нові виклики і завжди створюють вікна можливостей. Ну, давайте будемо відвертими. Якщо зараз в Україні зробити товар, його буде найлегше продати, правильно, не в Росію, не за рублі. Його найлегше буде продати за євро і в Європу.
Такі заходи важливо проводити у Тернополі, оскільки тут багато молоді, яка прагне реалізувати себе у різних напрямках, кажуть учасники форуму.
Я вважаю, що кожна людина, яка хоче пов'язати своє майбутнє з сферою ай ті, то для кожного цей стартап-форум був дуже важливим і дуже корисним. Бо ми отримали на ньому дуже багато необхідної інформації, яка обов'язково знадобиться нам в майбутньому.